Дороги й досі болюча тема для кожного закарпатця і справжнє горе для водіїв. У Хусті шляхи ремонтують не тільки за бюджетні кошти, а й за гроші людей, яким не байдуже рідне місто. Так ремонтують частину вулиці Івана Франка, яка знаходиться в так званій промисловій зоні міста, де зосереджені торгові бази та магазини-склади. Власники цих підприємств і вирішили відремонтувати вулицю за власний рахунок. Протяжність дороги близько двохсот метрів.
Ну, ідея виникла досить давно, ще е, на початку року ми збиралися, робили такі збори з підприємцями нашої вулиці, е, але все опирається, як ви знаєте, в кошти і е, в фірму, яка може добре то зробити. Звели нас з підрядчиком таким, як, е, ну, з виноградським підрядчиком.
Ми їм посприяли в тому, що ми допомогли їм сконтактувати з підрядчиком, знайти бітум, знайти щебень і зробити цю роботу. Ця робота зроблена сугубо за кошти підприємців. Я думаю, що зараз зовсім інший вид і в цих підприємствах, які там розміщені, і на цій дорозі. Але я хочу сказати, що жодної копійки з бюджету міста чи з держави не потрачено.
Підприємці, бізнес яких розміщений на цій вулиці, взялися навести лад із дорожнім покриттям на ній. Кажуть, дорога далеко не остання складова у підприємницькій діяльності.
десять чоловік, десять під-, підприємців приймали участь. Е, основні ініціатори то Брайер Йосип, е, Раковці та Томишин. Ну, і я приймав участь, тому що е, мій магазин, склад знаходиться теж на цій вулиці. Ну, ми четверо це організували, а вже пі-, і підключили ще шістьох підприємців.
В основному всі підприємці, які виявили бажання ремонтувати вулицю, депутати місцевих рад. Витратили на ремонт близько двохсот тисяч гривень. Роботою підрядника задоволені, за десять днів вулицю відремонтували. Кажуть, підрядник виконав свою роботу якісно і на совість, адже вони, як замовники, контролювали виконання робіт. Розповідають, спочатку зробили хорошу основу, а далі двома шарами асфальту покрили автошлях.
Така ж практика у нас є і на Тімірязєва, де частина дороги зробила за власний рахунок підприємець Шимон. Така ж частина вулиці у нас є початок Слов'янської. У нас є ще три об'єкти, де ми ведемо перемовини з підприємцями, і які хочуть на тій вулиці, де розміщені їх об'єкти, зробити також за власні кошти.
Так спільними зусиллями небайдужі підприємці вирішують нагальні проблеми міста.